Ну, тренування почалися ще рік тому, за 2 місяці до початку вторгнення, і вони не зупинялися на жоден день. Так, можливо, покращилася там здольність якоїсь частини солдатів там стріляти, але в жодному разі не повеличилась мотивація до будь-якої війни. І зараз втягнути білоруських військових в війну проти України і Лукашенко, і Путіну буде досить складно, тому що коли в лютому все було досить хаотично, швидко, ніхто не розумів, що відбувається. Зараз вже в суспільстві білоруському є певний консенсус, що не ми не повинні підтримувати цю війну, агресор і винний в цьому Путін, і підтримати треба Україну. І зараз вони можуть займатися скільки завгодно імітацією, проводити без кінця там навчання, погрожувати Західу ядерною зброєю, але втягнути білоруські військові частини білоруських військових їм буде дуже-дуже складно.